Все, йде димок. Зараз він розтопиться і все, піде температура. Так. Тут у нас пілети. Такі бобишки. Такий бункер. Внизу шнек, він сам крутить. Отакі бобишки. Це з опілок. Бункер повний набивається. От набивається. Знизу він іде конусний. Далі шнек. Він подає, там є моторчик і ніхромна ніть. Він сам себе розпалює.